двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України прийняла постанову про затвердження Державного прапора України. В ній зазначається, Державний прапор України являє собою прямокутне полотнище, яке складається з двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг, верхньої синього кольору, нижньої жовтого кольору. Відповідним указом президента від двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року встановлено свято День Державного прапора України, а у дві тисячі дев'ятому році чинним президентом було засновано щорічну офіційну церемонію підняття прапора двадцять третього серпня о дев'ятій годині по всій Україні.
двадцять третього серпня в селі Стремільче по завершенню недільного богослужіння перед входом до місцевої церкви перенесення мощей Святого Миколая Чудотворця зібралися гості та жителі села, щоб увіковічнити пам'ять своїх односельчан Теофілія Кравчука та Йосифа Нижника освяченням гранітної плити, яка повинна нагадувати кожному, якою ціною здобувалася наша незалежність. Обряд освячення провів місцевий парох отець Дмитро Крищук.
Славен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Освячуємо цю пам'ятну дошку на честь і повагу покійних Кравчука Теофілія, Нижника Йосипа. Хочемо цією пам'ятною дошкою нагадати про заслуги наших померлих. Нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, Церквою і Україною через Господа нашого. Молимось Тобі, вислухай нас, і ми Тобі славі даємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим добрим животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віки.
Напис на гранітній плиті зазначає, що її встановлено в пам'ять хлопців-школярів Кравчука Теофілія і Нижника Йосифа, які в переддень храмового празника Святого Миколая Чудотворця двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року вивісили на липі біля церкви синьо-жовтий прапор. першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року органами ен ка ве де вони були арештовані. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року військовий трибунал засудив їх на двадцять п'ять років позбавлення волі з відбуттям терміну покарання у таборах Сибіру. восьмого лютого дві тисячі десятого року президент України нагородив Кравчука Теофілія посмертно і Нижника Йосифа орденами за мужність. Свідком цих подій був десятирічний Богдан Щербатюк. Надовго закарбувалася в дитячій пам'яті ця подія, і тільки здобуттям незалежності Богдан Іванович віднайшов архівні документи, детально дослідив перебіг цих трагічних подій і ініціював встановлення гранітної плити.
Пам'ятаю той день, це було якраз праздник в селі. І <clears throat> я мав тоді десять років, тобто я зовсім маленький був. Чомусь я вийшов, я там стояв, а <clears throat> стояв начальник ен ка ве де Лопатинського району і стояв священник. У нас священника цього не було, а був священник з Миколаєва. І я запам'ятав ті слова. Він сказав йому: «Лезь, знімай флаг». А священник сказав: я його не буду знімати, я його не вішав, знімати не буду. А він на нього закричав: я тебе приказую, лезь, знімай флаг. Він каже: ви мене не лякайте, я знаю свої слова і знаю свої обов'язки. Людей майже нікого не було. Церква була відкрита, мабуть, церква була повна, оскільки тоді приходили всі до церкви, але, мабуть, боялися всі виходити. Ось. І я от своєї мами запитував, кажу: мамо, ви пам'ятаєте цей прапор? Мама каже: ні, не пам'ятаю, а я, але я знаю, що хлопці взяли. Так нас в селі казали, не заарештували, а взяли. Я задумувався, чому ж вони вибрали саме біля церкви цей прапор, чому не повісили на сільраді, на місці політичному. Я так подумав, що фактично вони прохали Бога, щоб Бог їх захистив, щоб він взяв опіку над ними. Арештували їх чотирнадцятого січня п'ятдесятого року. дев'ятого січня перша людина, яка поїхала в Лопатин і здала все це, свідчила. Потім одинадцятого січня прийшла інша людина, також здала два. І після цього десь була очна ставка, а після цього їх засудили. Ну і <clears throat> я думаю, що я не називаю цих прізвищ. Не потрібно.
На важливості проведення таких заходів наголосив у своєму виступі сільський голова Ігор Багнюк. Донька Теофілія Кравчука Галина поділилася своїми спогадами з батькового життя, які, власне, і надихнули її на поетичні рядки.
Були моменти, коли тато розповідав про ті табори, як він молодим хлопчиною туди попав. Я привезла з собою його листи, наприклад, його... Я вам скажу, що почерк мого тата такий, ну, що не в кожної жінки є. Саме гарний жіночий почерк, то батька гарніший. Він казав, як туди попав, він попав е, серед політв'язнів, молодим хлопчиною е, всього світу.
Там були грамотні люди, там був Йосип Сліпий. Він казав, що над ним знущалися, він настільки був достойною людиною, чоловіком, не могли його ніяк під якось вразити, вони обстригли йому бороду. Зустрічався з своїми земляками тато, навіть книга є, книга моєї молодості, Василь Пукас, він написав, згадував, як він приїхав туди і зустрічався зі своїми земляками, коли їх весь час перекидали з місця на місце. Розповідав, як вони туди приїхали, і місцевому населенню розповідали, що це проїхали бандити, що це приїхали злочинці, що вони будуть тут і вбивати, і грабувати. Ну, тато каже, як вони нас побачили, люди ближче, місцеве населення, то коли була реабілітація, то ті люди плакали і йшли за нашими хлопцями. Там були, вони утворювали хори, вони там співали. Було багато фотографій, де батько в тих хорах приймав участь. Вони таки співали і свої пісні. Ну, а тепер, як це було? двадцять перше травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Не лякаючись режиму, що косив усіх без жалю. Хлопці-школярі дбайливо цінну ношу розгортали. Тиша, ніч і свідки зорі. Хлопчаки втоми не знали. Прапор рідної вітчизни вище, вище піднімали. А на ранок люди встали і до церкви. Що за диво? Рідний стяг на старій липі розвивався в небі сміло. Де та мати? Де там батько, що слізьми дорога вкрита? Повезли дітей в чужину, наче в темну домовину. Не зламав режим совєтський, витримала хлопців пара. Вічна слава Україні! Відповідь: Героям слава!
Завершився захід добіркою патріотичних пісень у виконанні гурту «Побратими» з села Березівка та поетичними рядками місцевих школярів.
Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися, наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер й нікому не скорився.
Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни нашої землі. Держава наша вічна Україна.
Стають у пам'яті літа, стають воєнні буревії, стають і хлопці з УПА, стають такі відважні смілі, ми Україну збережем, ми вірні діти України, її ми славі піднесем, її піднімемо з руїни.
Після Революції Гідності це свято набуло для нас набагато глибшого змісту, адже з прапором ми захищали барикади на Майдані, ним вкривали тіла Героїв Небесної Сотні. За цей прапор окупанти вбивали патріотів в Криму. Під цим прапором ми боронимо наші кордони на Донбасі. Сьогодні державний символ міцно тримає в руках онук Теофілія Кравчука Захар.
Діти України, її ми славі піднесем, її піднімемо з руїни.